Добрий день! Сьогодні поговоримо про неприбутковий облік для благодійників, гуманітарка та допомога ЗСУ. З початком повномасштабної війни на території України збільшилася кількість благодійних організацій та волонтерів. Майже всі вони оформлені як благодійні або громадські організації, які не мають на меті отримання прибутку. Такі організації ведуть збори коштів, які пізніше передаються на ЗСУ. Але і громадська та благодійна діяльність також має бути належним чином оформлена. Це стосується саме обліку, оподаткування та звітності. Спершу потрібно визначитися, що неприбуткова організація – це організація, яка створена без мети отримання прибутку. Її доходи не можуть бути розподілені між членами або засновниками такої організації. На що можна отримати доходи, щоб не втратити статусу неприбуткової організації? По-перше, в законодавстві визначено, що неприбуткова організація може витрачати доходи на своє утримання для реалізації мети, з якої вона була створена. По-друге, це надання благодійної та гуманітарної допомоги від отримання доходів неприбуткової організації. Але виникають ситуації, коли неприбуткова організація може втратити свій статус неприбуткової. Чим це загрожує? Насамперед, втрата статусу неприбуткової організації загрожує тим, що потрібно буде подавати звітність до податкових органів по доходах, які були отримані такою організацією, а також сплачувати податкові платежі на отриманий прибуток. Варто зазначити, що такі організації мають вести бухгалтерську та податкову звітність на загальних підставах. Щодо реєстрації платником ПДВ, то якщо сума здійснення операцій, які підлягають оподаткуванню, перевищує 1 мільйон гривень за рік, то тоді потрібно обов'язково такі організації реєструвати платником ПДВ. Якщо менше, то за власним бажанням такої неприбуткової організації. Щодо обліку гуманітарної та благодійної допомоги, то її також необхідно правильно показати у звітності. Підставою для обліку гуманітарної та благодійної допомоги є первинні документи, на підставі яких здійснюється прийняття передання такої допомоги. У неприбуткових організацій, як і у інших юросіб, у бухобліку діє метод нарахувань, а не касовий метод, із врахуванням спецправил, зокрема і спецправил відображення доходів від цільового фінансування. Ще одним питанням є те, як оформити матеріальну допомогу членам неприбуткової організації, щоб не втратити її статус. Варто зазначити, що неприбутковій організації забороняється розподіл доходів між її членами. Але разом з тим дозволяється членам неприбуткової організації отримувати заробітну плату. Тобто, щоб виплатити матеріальну допомогу працівнику без втрати статусу неприбуткової організації, це варто зробити в межах наявного фонду заробітної плати. Якщо вам потрібен бухгалтерський або юридичний супровід благодійних та гуманітарних організацій, звертайтесь в юридичну компанію «Приходько та партнери».